Дорогі наші, сьогодні у Міжнародний день театру говоримо про те, чим особливий саме український театр. І нам в цьому допоможе розібратися Олена Гребенюк, оперна співачка, солістка Київської опери. В нашій студії сьогодні вітаємо.
Доброго, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, я дуже рада вас бачити.
І ми також.
Накінець ви знову з нами.
Так, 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 так. Знов свято музичне або театральне, і знов я з вами. Це
Мгм.
Все.
прекрасно, мені подобається.
Прийшла весна, все квітне. І от ви прийшли, зараз я чувствую, все буде розквітати по-особливому.
Так, так.
Дякую, дякую, це дуже приємно.
Ну що ж, е, пані Олено, сьогодні театр живе в іншій реальності, ніж це було, звичайно, до війни.
Так,
Ми це говорили раніше.
так, так,
Які, власне, сьогодні порушують теми у своїх виставах актори, куди йде направленість, на чому робляться акценти. Тому що зазвичай так, в принципі, завжди все намагається йти в ногу з часом. Там фільми, медіа, ще якась сфера. Тобто те, що як, куди котиться світ, куди розвивається, в принципі, це все і висвітлюється.
так, так, згодна з вами.
Ми живемо в своїй реальності. Що висвітлюєте сьогодні ви?
А, театр, ну, я можу сказати, що а, люди так, ну, а, так багато всього відбувається не дуже приємного. І тобто театр зараз є м, такою отдушиною для того, щоб люди відчували себе дуже е, спокійно і так, так, так.
Так. Така рефлексія трішки, так.
Які б теми не піднімалися, взагалі український театр завжди, е, це, це театр, це ж відмови. Ми ж, ми ж кажемо про мову, це про актер, акторську майстерність та мову.
Так.
І вони, якщо ми, співаки, доносимо, да, музикою і допомагає нам багато всього, то а, актори і грають, і розмовляють.
Так.
І те, які акценти вони роблять, від того залежить сприйня... сприйняття глядача.
Угу.
І соціальні теми, вони підіймаються, якщо ми кажемо про це.
Так, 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 так.
Теми війни піднімаються, але ж все одно дуже багато вистав, котрі, ну, взагалі це про експериментальний театр, да?
Так, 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 так.
Експериментують дуже багато, у нас дуже багато на Україні. Україна взагалі, щоб сказати загалом, дуже велика держава в тому сенсі, що, мабуть, тільки а, Польща має більше театрів, да, таких драматичних, ніж,
Мгм.
Польща, так.
да, в Польщі, ніж в Україні.
Угу.
Україна дуже театральна держава. Взагалі, ми, ми дуже талановиті, ви ж знаєте про це, що ж так, да, що ж казати.
Вау! Це так, це так, це так.
І як казати про підняття тем, ні. Це таке м, більше розважальне мистецтво.
Тобто не завжди є логіка, як то кажуть, якщо війна, не завжди логічно там говорити, тому що це навпаки відволіктися, можливо, трішки.
Є, є вистави, на кот...
Як ви казали, переключитись.
Так, є вистави, ми з, подру... з подругою хотіли е, там піти в Івана Франка, і є вистави, котрі вже до іюня місяця немає квитків взагалі. І це каже, що да, сучасна вистава, там дуже, дуже класна постановка, але ж немає квитків.
Вау!
А є вистави, котрі, ну, більш-менш класичні, але ж квитки є.
Мгм.
І це не, не, не можна предсказати, предугадати, нічого з цим не можеш подіяти.
Так.
Це люди, котрі хочуть від, відвліктися, все одно хочуть
Так.
Так, так, так.
відвліктися. І це, це круто, що немає,
Чудово.
Нас...
бо раніше я знаю, що е, іноді в театрах було пусто.
Угу.
Люди не приходили на вистави, бо ну, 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 немає сенсу туди ходити.
Бачите.
А зараз
Культура цінностей
Зараз
так,
змінюється, і це
навпаки, так?
от про це головне, що театр змінює uh-huh.
чудово.
культуру цінностей, соціальну а, залежність від телебачення, від там чогось іншого, да?
Так.
Від телефонів також mm. дуже важливо. І це
А вже ж.
Угу.
класно.
А це справді дуже цінно, те, що ви зазначили про те, що театр, він про щось розповідає, він чогось навчає, він формує е, культуру насправді. І люди обирають для себе те, що їм хочеться бачити, те, що, що їм болить, що їм відгукується саме в цей момент. Хтось розважатись, розважитись хоче, а хтось хоче проникнутись, наприклад, там, інсталяціями е, під час війни, там, воєнного стану і так далі.
Це більш в лавру, знаєте, от, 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 в ту, в ту сторону мається на увазі це великі інсталяції, де, де робляться великі інсталяції. У нас є таке мистецтво, коли а, сідаєш в кімнату і все поряд з тобою, кімната заповнюється, да, три де, чотири де, п'ять де. І ти відчуваєш це, і ти знаходишся в цьому.
Вау. Ти учасник цього всього безпосередньо.
Да, да, да. І ти бачиш картини, ти, ти бачиш розповідь. Я сама ходжу на такі а, інсталяції, мені це дуже приємно. Але ж все одно, якщо ми кажемо про театр,
Це акт на сцені більше.
так, це, це своє е, акторське бачення uh-huh. чогось на сцені. Е, дуже полюбляю наших акторів, котрі, ну, в нас є, знаєте, є, давайте то, то питання, котре ви кажете, е, піднімемо з іншого трошки з ракурсу. Да? О, в Україні грають, як правило, от суто українські грають, або це комедія, така весела, розбитна, сатирична, uh-huh.
Так.
або це драма-трагедія. Прямо що ж трагедія.
Всі мають померти в кінці.
Окей.
Так, ну, ну я можу да, не, не взагалі померти фізично, uh-huh. але ж емоційно
Ну, да.
Звісно, звісно.
так. І якщо ми кажемо, ну, ну «Вкрадене щастя». Це п'єса, котру грають, її знають, uh-huh. да, в, в опереті це «Вечора на хуторі близ Диканьки», да, от, от, от такі, такі, да, так, так, так.
Такі от два контрасти від одного до іншого.
І а, «Тев'є Молочник». «Тев'є Молочник», вистава, котра йшла, котру Ступка колись грав, я була на прем'єрі цієї вистави в Івана Франка, театрі Івана Франка. Ну, це трагедія, котра підіймає, така синтетика трагедійності, котра підіймає іще трагедію єврейського народу. І на цих контрастах ми маємо український театр. Бо коли ми кажемо про період радянського часу, ну все було більш-менш, так знаєте, ставилися вистави, да, зарубіжних авторів, драматургів. Якщо ми кажемо про те, що Шекспір, Якщо це йде англійською, я про мову, да, англійською мовою, і ми знаємо це, і ми возимо ще про те, що сприйма-, сприйняття, да, театру. Ми кажемо на англійській мові і йде... Ні, ми кажемо українською мовою.
Угу. Звісно, щоб було близько для...
Як казав мій викладач, так, і як казав мій викладач, ти можеш витягнути з людини голос тільки тоді, коли ти починаєш з чого? З рідного, з фольклору. І в мене там було питання, забіжу трохи наперед, бо я знайомилася, я готувалася, бачите?
Так, так, так. Так, так. Так.
<laughs> Я трохи готувалася. І ще, ще забіжу, а, скажу, да, що був в, в театрі, а, от, якщо, якщо дозволите, да, я підгляну трохи, да, пан Курбас.
Все добре.
Угу.
Якщо ми кажемо про цю одіозну людину для українського театру, то е, в радянські часи це закінчилося трагедією, знов ж, трагедією. Бо цей експериментальний театр був роз, розколочений, а Курбас був знищений сам по собі.
Угу.
І тому таки зараз є експериментальний театр дуже багато, да? Ми знаємо про них, ми ходимо в них, ми, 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 ми включаємося в цей процес.
Ну, да, вже вільніше ставлення до таких речей.
Так. Так, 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 так. Бо класична школа театра, театральної гри не завжди влаштовує. Це дуже круто насамперед. Є конкурентна способність така театральна.
Так.
Но якщо ми кажемо про сучасних, да, от пан Жолдак, Жолдак Тобілевич. Я була декілька на Гамлеті його, як казати mm-hmm. про те, що ми...
Не знаю такого.
Це актор, актор чи режисер?
Режисер, це режисер.
Режисер.
Я казала про Курбаса.
От, власне, так, от дійсно, розкажіть нам про видатних акторів, режисерів, які, от, власне, сьогодні от, дійсно змінюють трішки хід цього всього.
Про... А, ну, Курбас це, вибачте, це радянські
Курбас.
Так, це
Так, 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 так.
часи, а Жолдак зараз, ну, є у нас такий
трішки до-, дорожче.
І...
прекрасний режисер, можу сказати, бо я стикалася, uh-huh. знову ж кажу, да, актриса Ірма Вітовська. Ну, всі знають Ірму Вітовську. І наскільки я знаю, вона їздила і ставила за лаштунками України. І, і, і я знаю точнісінько. Я знаю хореографів, котрі виїжджають за, за лаштунки України і ставлять дуже багато. Я знаю диригентів, котрі... Ну, це, це буде дуже великий список, бо я, я розумію, в нас дуже мало часу.
Так, так, так.
Це, ну, про чому я кажу про Жолдака? Бо я розумію, що ця людина ставить і її дивляться там. Но він має походження українське. І колись він виїхав для того, щоб вільно ставити. Бо коли на сцені з'являлися незрозумілі е, люди, незрозумілі актори, незрозуміло грали, незрозуміло для е, нашого світоприйняття. Uh-huh. Я думаю, зараз це було б трохи інакше. Бо в нас вже публіка така трохи піднатарела, знаєте, як кажуть. А він ставить. Є пан Лавренчук, котрий ставить оперні вистави. Ви, я була на його двох його майстер-класах. Зараз він ставив в Польщі, а зараз ставить в Ізраїлі.
І ставив, він був е, головним е, режисером Одеської опери. Бо опера це те, також є е, да, театр. Бо це дуже, я ж все ж таки а, працюю в Київській опері, тому може, мені це буде ближче.
Так, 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 так.
І він ставив неоднозначно дуже. І його вистави були настільки, знаєте, монументальні,
Угу.
бо всі матюкалися за, за лаштунками. Якщо хочеш, хочеш, якщо ти розумієш, що ти хочеш поставити щось таке для людей, щоб воно було глобальне, масштабне, то треба це робити, бо театр – це не тільки актор. Чому кажемо про камерність, да? Про драматичний театр?
Угу.
Ми можемо вийти і з вами зараз щось зіграти, якусь виставу на трьох. Або на одного це буде монолог. А якщо ми кажемо про більш синтетичне мистецтво, про балет, про оперу, то це повинні бути щось таке глобальне, щоб це якось там десь пів-пів глазочка замітили за лаштунками страни.
Угу.
Щоб коли ми вивозимо це за, за лаштунки нашої держави, щоб люди бачили, казали, ну да, ну трав'ята, ну щось таке трав'ята, але ж як поставив?
Угу. Справді, дуже велика відповідальність саме на, на нашому, звісно, на нашому театрі, на режисерах в тому, щоби глобально мислити, щоби виходити за межі стандартів якихось, так, і для того, щоб, от як мистецтво, так, воно не має залишати байдужим, воно а, має торкатися серця, воно має потім давати тобі їжу для роздумів після того, як ти залишиш стіни там театру того самого, так.
З вашого дозволу. <laughs> Да.
А, і, власне, хочеться ще спитати, як сьогодні театр в Україні, власне, впливає на культурне життя, на свідомість суспільства, на формування саме громадської свідомості?
Знаєте, я коли це питання проробляла вчора, я кажу, в мене є дуже прекрасний Андрюша Аблов, це мій друг, він закінчив як оперний режисер, колись там в дев'яності роки, коли ми закінчили консерваторію. І він є людиною, котра знає про театр, про оперу все. І коли я побачила ці питання, я зрозуміла, що я хочу з ним поспілкуватися на цю
Угу.
Угу.
тему, під, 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 знаєте, підтягнути себе до цієї
Так. Так.
Так, так, так.
теми. І а, коли ми з ним розмовляли, я кажу, слушай, ну це схоже на античне мистецтво. Коли люди приходили в, в часи Діонісія, да, да, коли стародавна Греція або Рим, коли збиралися на ці свята Діонісія і зранку до ночі, що йшов театр, а в Римі ще віщали якісь римські там сенатори чи хто, вони співали, да, імператори римські, котрі могли там десять годин щось віщати, співати.
Так, грецький, римський, так. Угу. Так, так. Угу. Так, так, так.
І а, це в мене є питання таке для дітей, бо я викладаю ж художню культуру, я питаю, а, свідомість, ну дійсно колись а, театр в, по, м, мав влияти на свідомість людей.
Угу. Греція – це виховання, Рим – це розваги.
Так, так, це вірно.
Угу.
Але ж в радянські часи це таке було.
Ну, зараз такого немає. Це така, такий міф. Бо якщо подивитися знову ж на ті вистави, на котрі ходять люди, вони ходять туди, куди тягне серце.
Угу.
Коли, куди, куди сказала подруга. Туди, куди більше немає квитків, бо там, я знаю, мабуть, буде круто.
Угу.
Туди, куди а, всі йдуть, і я йду. Ну чому йду, не знаю, але ж йду.
Ажіотаж.
Тому що так.
Так, люди ходять в оперний театр, в наш театр, у нас е, дитячі вистави немає квитків, у нас зараз Пінакія, у нас зараз прекрасна е, вистава балетна є, поставлена Кос-Анатольським і е, паном Ковтунем поставлена, да? Це е, «Сойчине крило».
Угу.
Я вважаю, що це дуже важлива вистава для розуміння на е, новелу Івана Франка. Так, це дуже класно, і це дуже сучасно поставлено. І люди ходять. І я...
Відкриває українську культуру.
Так, так. І, і, і якщо ми кажемо, що українська культура, вона взагалі починається з чого? З етни, етніки, з фольклору.
Угу.
І все, що ми бачимо, це найрідніше.
Так.
Все інше – це вже європейське, це вже там чогось. Якщо казати взагалі про те, що, а, знаєте, в Харкові є своє розуміння, в Одесі є своє розуміння театру. В Западній Україні є своє розуміння театру, бо вони більш європейські, склон, склонні до європейського. Навіть якщо брати не театральне, суто театральне, а якщо брати синтетичне мистецтво взагалом. Да, розумієте? І ну, якщо кажуть, то ні, воно вже не впливає. Кіно більш впливає, бо в нього ричагів більше.
Угу.
Так, ну, скажімо, Бучу, візьмемо це, це кіно Буча.
Більш популярність.
Скажімо, візьмемо той фільм про Маріуполь, котрий взяв, да,
Так.
Звісно, так.
премію. Це класно. І кіно зараз впливає на людей більше, ніж театр. А це театр взагалі це розвага, це прекрасна розвага.
Угу. Людина сама обирає, куди їй піти і що, і, і, і що б на неї повпливало, так?
А ви спробуйте комусь сказати, ти ось піди туди, подивись оце, тому що.
Звісно, так, так.
Тобі скажуть, ну, вибач.
А чи можна сказати, що театр підлаштовується зараз під потреби людей, так? Під, під те, що, що зараз на часі?
Чи навпаки,
Чи навпаки?
Ні, мабуть, мабуть, у театра, знаєте, якщо сказати про політику, політику того, що відбувається, да, це, це невідомо.
Угу.
Особисто мені це невідомо. У кожного театру є щось, да, да, є щось
Якась магія своя.
це як художник, так?
своє.
Кожен відрізняється, так само режисер.
Театр худрада зветься.
От в нього, він щось побачив і він це показав, а людина вже, як то кажуть, вирішує, десь це дійсно вистрелює і всі йдуть, тому що от ми ж насправді, чому ми там кажемо, ну, там фільм того чи того то режисера?
Так.
Тому що він так бачить світ.
Так, я згодна з вами. І він бачить так е, книгу, яку він перечитав, він бачить так Гамлета, Шекспіра, він бачить так все, він бачить українську культуру так. Він по-різному все це бачить.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, от, власне, які виклики сьогодні стоять перед українським театром, мистецтвом, власне, у сучасному світі?
Так.
З чим сьогодні стикається? З чим є виклик найголовніше? Чи, в принципі, все йде своїм чередом, як Кожна епоха, якісь нові виклики, і воно собі.
Во- Воно, воно то йде. Ми дуже в важкий, зараз, ну сказати, в важкий, нічого не сказати, ми живемо в певний час.
Так.
Так склалося, що наше життя сталося тут, зараз, свідомо, і ми живемо тут. І кожного дня, коли ми підіймаємось, знаєте, хтось е, чекає, коли все закінчиться, хтось вже не дочекався і вже його немає, емоційно люди вигорають. І коли ми приходимо до театру, ми а, дійсно відчуваємо якийсь заряд енергії. І це дуже важливо. І м, на часі зараз сказати, що театр – це те, що дає нам життя, емоційно-духовне. І що б ми не дивилися, да, що б ми не читали, що б ми не, не слухали,
Угу.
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 це повинно давати емоційність.
Так.
І дуже класно, що в нас є дуже багато експериментальних театрів, котрі, да, і, і ну, дуже багато нових режисерів, котрі дають можливість. Ось в театрі на Левому березі була прем'єра а, молодого режисера.
Угу.
І я маю надію, що вона я, я, ну, я, я знаю, що вона пройшла прекрасно, бо театр на Левому березі дуже молодий театр. Mm-hmm. Та? В молодому театрі щось іще відбувається. То...
Та дійсно, я дивлюсь в соцмережах, мої друзі ходять, там театр на десять людей, там на п'ятнадцять людей, різні, відкриваються, і стільки багато всього,
Так,
Чудово.
я навіть не міг подумати про
Це
так,
те, наскільки в
неймовірно.
так.
Києві, ну, їх десятки, десятки.
Ось бачите, тобто ми маємо вибір, ми маємо свідомо піти туди або порівняти з цим.
Так.
І це класно.
Так, однозначно.
Тобто головне, головна мета театру – зробити так, щоб людина наповнювалась.
Угу.
Дякую.
Ви знаєте, пані Олено, після розмови з вами мені дуже захотілося в театр.
А, приходьте.
І я дякую, дякуємо вам за те, що були з нами сьогодні, за те, що надихнули, запалили нас і розповіли.
Це знову було надрочить.
Так, одна така крапелька. Я знаю, що ми можемо багато ще про що розмовляти, але дякуємо вам, що були з нами сьогодні. Успіху вам у вашій творчій діяльності.
Собі.
Я вам дуже вдячна.
Дякую.
Так, друзі, нагадаємо, що ми сьогодні говорили про міжна... в честь Міжнародного дня театру, говорили про те, чим особливий саме український театр разом з Оленою Гребенюк.